Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, <laughs> новини шокуючі. Ну, перше, Дональд Трамп відверто обізвав всіх своїх виборців ідіотами. Так і сказав. Про це я вам зараз розповім. Ну і друга новина. Нарешті, Зеленський почав вже відверто тиснути на Трампа і почав критикувати Трампа так само, як і європейців. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримку. Хочу подякувати за ваші підписки, хочу подякувати за ваші вподобайки і за ваші найкращі в світі коментарі. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Тож, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповім. Я не знаю, чи бачили ви це в україномовних десь там пабліках або ще десь. Але зараз тут в Америці, у нас тут в Канаді, в англомовному просторі набирає обертів інтерв'ю, де Дональд Трамп просто сказав, він відверто каже, знаєте, умні люди мене не слухають, і умним людям не подобається те, що ми тут робимо і те, що ми кажемо. Тобто це прямі слова <laughs> Дональда Трампа, де він каже, що умні люди нас не люблять, і умним людям не подобається те, що ми робимо і те, що ми кажемо. Тобто він по факту він сказав, що всі, хто мене підтримують, це тупі, неграмотні люди. Всі, кому подобається все, що я вішаю лапшу на уші, то це звичайні <laughs> ідіоти. Так? Оце така от характеристика від Дональда Трампа до своїх трампістів. Ну, ми на цьому каналі з вами це давно знаємо і ми давно кажемо, так, що підтримувати Трампа і слухати Трампа можуть тільки хворі на голову люди, це відверті ідіоти. І для нас з вами в цьому немає жодної якоїсь такої новини, так? Але зараз ми маємо це підтвердження від самого Дональда Трампа. Тепер, що стосується Зеленського. Я так розумію, що у Зеленського вже здають нерви, він вже все менше і менше реверансів відправляє Дональду Трампу, тому що, ну, зрозуміло, що Зеленському треба стримувати себе. Так, Зеленський все чудово розуміє, і я розумію, яка там внутрі нього йде війна. З одного боку, щоб не послати це руде чмо, а з іншого боку, якось себе стримувати, так, тому що Зеленський все це чудово розуміє.
І Зеленський дав інтерв'ю. Він дав інтерв'ю Sky News, я думаю, що ви про нього чули. Я зараз трошечки просто зачитаю, що він сказав і які відповіді дав, і ми з вами це трошечки обговоримо. Так? Володимир Путін намагається знайти вихід із ізоляції через дипломатію з Дональдом Трампом, розповів Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. Під час розмови з ведучою Ядлою Хакім у президентському палаці в Києві президента України запитали про мирний саміт на Алясці минулого місяця і чи вважає він, що це була помилка. Я думаю, це багато дало Путіну, сказав він. І я вважаю, що якби це була тристороння зустріч з включенням України, ми мали б певний результат. Тобто між строк тут можна читати, що, звісно, це була дуже велика помилка. І якщо би на цій зустрічі був би присутній дійсно нормальний політик, а не це руде чмо сиділо би і ляси би точило з Путіним, то результат би був би, так? Принаймні був би позитивний результат для цивілізованого людства. Зараз також є результат, але цей результат, він позитивний тільки для Раші і для Путіна. Це треба розуміти. Він також погодився, тобто Зеленський, коли його запитали, чи намагається російський президент обдурити президента Сполучених Штатів Америки. Що значить намагається? Він його дурить, він його вертить отак от, як хоче, так? Того придурка, <laughs> який сидить в Білому домі, президент, який, до речі, своїх виборців і тих, хто його підтримує, вважає ідіотами. Так? Тобто, мало того, що він сам ідіот, так він ще й своїх магівців, трампістів вважає ідіотами. Під час їхнього саміту на Алясці, як повідомляють, російський лідер заявив пану Трампу, що хоче східні Донецьку та Луганські області і був би готовий відмовитися від інших українських територій, які утримують його війська в обмін. Відтоді президент США знову почав погрожувати санкціями проти Росії та закликав країни НАТО припинити купувати російську нафту, щоб закінчити війну. Ну, про це ми з вами розмовляли буквально вчора, так, про це чергову отмазку, яку Трамп знайшов зараз для себе, щоб підмахувати Путіну і натиснути на нього. І знаєте, друзі, от вся ця історія, це те, про що ми з вами вчора розмовляли, так, вона чітко показує, що Трампу вже все важче і важче знаходити відмазки, так, навколо Трампа, навколо його горла, кольце вже також зжимається. Російські удари по Україні також тривали, а в останні дні відбулися вторгнення в повітряний простір Польщі та Румунії, тоді як запропонований саміт між паном Зеленським і паном Путіним так і не відбувся. Пан Зеленський сказав Хакім, що пан Путін хотів вийти з політичної ізоляції завдяки саміту на Алясці. Це теж про що ми з вами розповідали тут, так, розмовляли. Навіщо Путіну був потрібний цей саміт? Він мав отримати відсіч у цій війні і зупинитися, сказав він, але натомість він отримав деізоляцію, він отримав фотографії з президентом Трампом, він отримав публічний діалог. І я думаю, що це відчиняє двері для Путіна в інші саміти та формати, бо так воно і є, і ми це бачимо, ми це спостерігаємо.
І я не думаю, що він щось за це заплатив. Тобто, другими словами, знов таки Зеленський просто каже, що Трамп підмахнув Путіну, Трамп зробив все для того, щоб вивести Путіна із ізоляції. І це звісно, це так воно і було. І ось вже Зеленський починає це говорити вголос. Тобто, чомусь на сьогоднішній день тільки лідер однієї країни, так, лідер Португалії, президент Португалії наважився відверто сказати, що Трамп – це агент Кремля, агент Москви. Чому інші європейці про це не кажуть? Ось це велике питання. Я думаю, що вони про це мовчать, не кажуть, тому що сподіваються, що як щось трапиться, то Америка вступиться за Європу. У них ще є ці сподівання, вони ще не можуть зрозуміти, що якщо, не дай Бог, Раша сьогодні нападе на Європу, то Трамп зробить в кращому випадку рівно нічого, так? А в гіршому випадку він ще й допоможе Путіну. Він відключить ту зброю, яка зараз є в Європі, щоб ця зброя не могла відбивати напад росіян. Тобто Трамп, він є ворог, він є ворог не тільки України, він є ворог не тільки Канади, він є ворог Європейського Союзу, він є ворог всього цивілізованого людства. Але чомусь цивілізоване людство боїться це визнати. Чомусь Європа боїться це визнати. Знов таки, я чудово розумію, чому Зеленський повинен себе стримувати. Але я не розумію, на що сподіваються європейці, чому вони про все це мовчать. Президент України продовжив, що пан Путін має заплатити. По-перше, тому що він розпочав війну, а по-друге, тому що він намагається знайти вихід із ізоляції. Пан Зеленський додав, що дуже важливо не дати пану Путіну цього простору, бо інакше він не відчує, що мусить зупинити війну. Він веде війну, і всі намагаються зупинити його сперечаннями, проханнями, але натомість слід застосовувати силу, сказав президент Зеленський. Він розуміє силу, це його мова, це мова, яку він розуміє. Він не знає багатьох мов, але цю мову сили він розуміє так само, як і російську, свою рідну. І ми дуже просимо європейські та американські країни показати це. Так, вони роблять деякі кроки, наприклад, санкції, але треба робити більше, швидше. На запитання, чи намагається пан Путін обдурити пана Трампа, пан Зеленський погодився. Він додав, він робить усе можливе, щоб уникнути санкцій, щоб запобігти їхньому запровадженню США та Трампом. І якщо ви й надалі відкладатиме застосування санкцій, тоді росіяни будуть краще підготовленими. Ось отаке сказав Зеленський в своєму інтерв'ю. І це вже, знаєте, це вже досить така відкрита конфронтація. Так? Після цього Трамп вже заявив, що Зеленському прийдеться піти на якісь поступки для того, щоб закінчити цю війну. Знову він почав всі ці свої бла-бла-бла. Але що я думаю, що Зеленський вже також починає забивати на Трампа. У України вже з'являється паритет по зброї, так, і Виглядає так, що, як ми з вами вчора розмовляли, що Трамп сам зараз опиняється в дуже неприємному становищі, і вже сам Трамп навряд чи може якось зупиняти постачання зброї та впливати на події в Україні так, як він сподівався, що буде впливати. Тож, друзі, я сподіваюся, що тиск з боку європейських країн зараз почнеться сильніше на Трампа. Ну і також ще залишається сподівання на американців, на американський народ, на те, що там є розумні люди. На сьогоднішній день статистика показує, що Трампа підтримують тільки 33%. І по словах самого ж Трампа, це ідіоти, так? Тобто розумних людей, які не підтримують Трампа і не слухають весь той бред, який він несе, 64%. Це переважна більшість. Тепер треба якось підштовхнути цю більшість умних, освічених американців почати діяти більш активніше. І на це я сподіваюся. Тож така інформація у мене до вас сьогодні, друзі. Давайте ми з вами будемо і далі разом спостерігати, як будуть розгортатися події в Сполучених Штатах Америки, в Канаді тут у нас, в Україні, в Європі. Чи буде зараз з'являтися у нас політики з яйцями, які відверто будуть в морду, цю руду морду, казати, що він мудак, і вимагати від нього конкретних дій. Для цього нам треба з вами, як і завжди, залишатися разом. Тож давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на мій канал, від вас вподобайка цьому відео, від вас класний коментар, від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!